Починаємо.
Все, включено.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо комісію житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку, оборонної роботи. Є присутні троє членів комісії, є більшість, ми можемо розпочинати нашу комісію. На порядку денному у нас сьогодні два питання. Почнемо з першого дев'ятсот сімдесят один ем ер шість двадцять двадцять чотири про надання згоди на отримання від ен ге ве у Борислав Нафтогаз благодійної допомоги. Прошу, Роман Васильович.
Е, Доброго дня всім. Е, Згідно звернення Бориславської міської ради до ен ге ве у «Нафтогаз», м, е, до ПАТ «Укрнафта», перепрошую, е, ми отримали дозвіл е, на отримання від Борислав «Нафтогаз» е, двох тисяч метрів труби сімдесят третього діаметру, це вживана труба, е, яка вже не придатна для подальшого використання. У нас є е, рішення наглядової ради «Укрнафти». І для того, щоб ми її могли отримати і вже застосовувати в господарській діяльності О Т Г, потрібно прийняти рішення сесії про прийняття благодійної допомоги.
Зрозуміло.
Загальна вартість труби сто, е, сто чотири тисячі вісімсот шістдесят гривень.
Зрозуміло. Вона не, непридатна для використання у їхній сфері.
В їхньому промисловому виробництві.
Зрозуміло. Зрозуміло. Прошу, шановні члени комісії, якщо є запитання, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Три за, дякую.
Е, Наступний проект рішення, він вже розглядався і на комісії, і на сесії міської ради.
Рішення прийнято.
Е, фактично був відкладений. Це є проект рішення про внесення змін договору управління Бориславським міським сміттєзвалищем. Мова йде про продовження, е, терміну дії договору, е, до дві тисячі двадцять сьомого року. Е, пам'ятаєте, тоді, е, було зауваження зі сторони громадськості, е, по-моєму, Флюнт виступав, і депутати відклали, е, дане рішення до моменту проходження, е, еко-, е, оцінки впливу на навколишнє середовище. Зараз таку, е, оцінку вже проект рекультивації сміттєзвалища і від-, ну, і використання сміттєзвалища пройшов.
ОР.
Ми ще не маємо єдине, е, самого звіту, тобто офіційно оформленого звіту. Обіцяю, що він буде в четвер. Е, ну, от така ситуація.
Ну, в принципі, ми з цим рішенням ознайомилися вже. Ми вже його проходили, за нього голосували у нас на комісії. Це повторно треба проголосувати, так?
Так, бо воно відкладено від року.
Зрозуміло. Е, ви пам'ятаєте, хлопці?
Я пам'ятаю.
Пам'ятаєте. Якщо немає запитань до даного проекту рішення, тоді ставлю на голосування. Є чи немає? Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Все, дякую. У нас було на порядку денному два питання, ми їх розглянули. Дякую всім за участь. Всього доброго.